На Черкащині триває підготовка на старту літньої кампанії з оздоровлення діток. Цей процес ми розпочинаємо в зв'язку з завершенням навчального року. І цьогоріч ми плануємо охопити двадцять три тисячі чотириста шістдесят чотири дитини. Серед них буде десь близько чотирнадцяти з половиною тисяч дітки категорійні і вік діток, які будуть проходити оздоровлення, від семи до вісімнадцяти років. Категорія, яку ми охопимо, це, зрозуміло, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних родин, діти загиблих воїнів у військових конфліктах, діти з інвалідністю, діти обдаровані та діти-переможці олімпіад та конкурсів, от, і також дітки, які перебувають на диспансерному обліку. Впродовж кампанії в області планується охопити сто двадцять дев'ять закладів відпочинку з денним перебуванням. Окрім цього, оздоровлення дітки відбуватимуть на базах таборів відпочинку, які функціонуватимуть у закладах освіти області. Цьогоріч пришкільними таборами буде охоплено сто двадцять вісім таборів і один ексклюзивно соціально-реабілітаційний оздоровчий табір санаторного типу «Мрія» при Центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Пролісок» Управління праці і соціального захисту Уманщини. У закладах буде організований стандартний комплекс відпочинкових послуг – це дозвілля, харчування, фізкультурно-спортивні, культурно-освітні та розвиткові заходи, психологічна підтримка дітей. Загалом до такого відпочинку планується залучити близько тринадцяти з половиною тисяч дітей. Найбільша кількість охоплених діток буде з Уманської громади, Жашківської та Чорнобаївської. Крім цього, на базі ста чотирьох закладів загальної середньої та позашкільної освіти будуть функціонувати вісімдесят сім мовних таборів, сорок два наукових школи, п'ятдесят п'ять патріотичних таборів та сім інших таборів та тематичних об'єднань. В таких об'єднаннях діти будуть перебувати протягом трьох-чотирьох годин на день, виключно з метою забезпечення змістового їхнього дозвілля, але без організації харчування. Загалом планується організувати чотириста двадцять чотири осередки змістовного відпочинку та дозвілля школярів, яким буде охоплено майже двадцять шість тисяч дітей віком від семи до п'ятнадцяти років. Це вдвічі більше, ніж було організовано влітку минулого року. Найголовнішою умовою роботи таборів є безпека. Тому на їхніх базах або поряд буде відповідно укриття, де могли будете убезпечитись в період тривог. Ще одним незмінний напрям нашої роботи – це підтримка дітей соціально незахищених категорій, а це, зокрема, внутрішньо переміщених осіб. Вони будуть залучені до відпочинку у дитячих літніх таборах у першу чергу, і фінансування будуть забезпечувати органи місцевого самоврядування на територіях, в яких вони розміщені, а також благодійні та донорські організації, які підтримують дану категорію переселенців.
Для дітей двадцяти чотирьох, а це категорія сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, які знаходяться і перебувають на державному повному утриманні, і здійснюється інституційний догляд їх, буде організовано обласними структурами оздоровлення за кордоном та в оздоровчих закладах України. Крім цього, на базі дванадцяти закладів освіти з цілодобовим перебуванням дітей, це ті, хто є обласним підпорядкуванням, у червні функціонуватимуть пришкільні табори відпочинку і планується там оздоровити дев'ятсот п'ятдесят вихованців. Також нагадую, що ми продовжуємо співпрацю з такими таборами, які розміщені у нас в Пущі-Водиці під Києвом та у Буковелі. Це Артеки. І сьогодні ми на, маємо таку цифру, як вісімдесят осіб діток вже пройшло оздоровлення в квітні та травні по відповідних путівках, які надані нам з держави. От, продовжуємо роботу ми разом з усіма службами області та з громадами в питанні залучення інших громадських організацій, благодійних фондів для проведення оздоровлення для дітей, батьки, які загинули в російсько-українському конфлікті, війна, яка триває, і е, батьки, діток ветеранів війни АТО, от, і інші категорії. Такі випадки у нас були по попередньому року. Ці громадські організації та благодійні фонди заявили і в цьому році, що вони продовжать роботу. На сьогоднішній день підтвердили громади області, що міста-партнери, які мають зв'язки, меморандуми про співпрацю із громадами, з країнами Німеччини, Польщі, ряду інших в Європі, вже відбули дітки на відпочинок в квітні-травні, і така кількість складає близько п'ятдесяти осіб. Тому робота ця не зупиняється, вона продовжується, бо ми тільки розпочали її початок, влітку будемо її активно впроваджувати в життя.